Що таке чеканочка? І на що вона потрібна на винограді? В період, коли вже йде налив ягоди самої, бачите, от міняє колір по чуть-чуть. Ну, це маленька гроздочка просто. Де більші грозді, ось вони ще. І ще й маленькі зовсім по зрівнянню даже. Е, і щоб швидше йшов налив ягоди, сахара краще йшли, визрівалася лоза. Е, Не було, убирається хвороби, хвороби в першу чергу, мільдью, оїдіум. Це треба зробити чеканку. От ви як над шпалерою залишали декілька побігів, да, от, отак от ще було два листочка, раз, два. І пасиночки йшли постійно в ріст. Йшли, йшли. І от трошки треба дати винограду понять, що йому треба вже більше калію, ніж азоту. Тому обрізайте цю верхівку. Це так, просто вже розкажу. Обріжте, щоб не було молодих побігів. Грубо, те, що оставляли над шпалерою, оце й обрізайте. Воно тоді вже точно не піде, воно підсохне трошки. І все. Молодої порослі не буде, а грибкові хвороби появляються в основному на отаких от молодих прирістах. А вже, я ж кажу, йде налив ягоди. Тому грибкові хвороби дуже опасні для винограду, тому що аптечні препарати, народні засоби трошки недієві. От. Так що не забувайте робити чеканочку. Бистріше лоза визріє. Бачите, вже якого кольору. Ця ще зеленувата, ця вже така трошки одревесніша. От, красніє. Всім дякую за увагу.